До речі, чи не кожна третя духівниця цього періоду написана жінкою. Хоча, нагадаю, тоді жіноцтво розпоряджалось лише майном, яке отримало у посаг. І оскільки тестаменти були не стільки про майнові відносини, а фактично це була сповідь на схилі літ, то прочитати там можна і скарги на чоловіків та на непросту долю. Заможна міщанка Анна Коршовицька дітей не мала, поховала трьох чоловіків. Ну, смертність тоді була високою, хвороби, міжусобиці, війни. Вчетверте вийшла за молодого та небагатого, а він постійно її кривдив і зраджував. І тут унікальний випадок. Збереглося два її тестаменти. Перший укладений у Стрітенській церкві, що в Олиці на Волині, а другий у Луцьких гродських книгах. І обидва заповіти абсолютно різні.
Перший тестамент вона написала в храмі, поскаржилася луцьким священникам на свого чоловіка, на свою нещасну долю, і вони з її слів оформили цей тестамент і описує всі свої статки за попередніх, детальну нерухомість, де вона знаходилася в Луцьку. Дуже прикметною є така прикінцева формула тестаменту, де вона все майно заповідає цим священникам в Луцькій церкві і позбавляє майна свого останнього чоловіка. А другий тестамент приніс її останній чоловік, де абсолютно іншого змісту, де вона пише, що священники хотіли скористатися з її безпорадного становища, і що останній чоловік, він був з нею люб'язний, і що він її не скривджував. І вона все майно записує останньому чоловікові.
Ну і кому тут вірити? Інтригуюча історія. Більше про те, яким було становище жінки на українських землях 400 років тому, дивіться ось у цьому параграфі. Всі посилання, як завжди, залишаємо в описі під відео. Або історія дубенської міщанки Анастасії Синицької. У духівниці розповідає про своїх трьох чоловіків. Після шлюбів з ними вона надбала чимало майна – будинки, ділянки, коштовності і дорогий одяг. А от з четвертим не пощастило.
Данило Синицький виявився п'яницею, який розтринькував усе її майно, пропив її одяг, і вона описує цей одяг, там сукня там синього кольору, сукня зеленого кольору, з якої тканини вона пошита, всі її прикраси заставив в борг і теж пропив. І така підозра, що він саме допровадив її до смерті, тому що він ще накладав руку на неї, і вона страждала, ходила з синцями, і свої болі і страждання описують в цьому тестаменті.
Тому жінка все майно залишила дочці від першого шлюбу і попросила опікунів стежити, аби чоловік нічого не виніс з дому і повернув усі борги.